Всім привіт! Давно не було на каналі, дуже багато роботи було різної, підготовка до зими. Зараз покажу, як та лаванда, яка залишилася. От вона, будемо дивитися. Кущики, бачите, підросли гарні. Як її треба в горщичках пускати в зиму, щоб вона вижила, перезимувала. Бачите, горщички тут стоять, і ми накриваємо таким агроволокном. Це щільність тридцять, двадцять, тридцять, беремо отаким покривалом її закриваємо. Дощики, які будуть йти, вони просочуватися будуть, буде поливатися, воно не буде перезволожуватися. Якщо сніг впаде, він легенько його притисне, прикриє оці кущики. Ну, це не потрібно хвилюватися, вони просто отак притиснуться, бачите, і просто весною гарно почнуть кущитися далі. Потрібно буде пообрізати, подивитися. Бачите, от як кущик от звідси кущиться, бачите, знизу. І він буде навпаки, йому буде краще, тому що в природі, які рослини притискаються снігом, навіть що це є лаванда, ваші маленькі кущики, вони ж не гинуть у вас і нічого нема. Щоб вони не промерзали, не мерзли повністю, бо то, що, тому що горщик от він є, але сподіваємося, зими не буде сильної, щоб воно не промерзало, коренева система сильно не гинула, а так була набагато витривалішою. Ми просто вкриваємо його, і воно у нас зимує. Ще буде декілька відео. Потім зимою будемо говорити про лікарські рослини, що вони лікують, які хвороби можна вилікувати ними. Ну і будемо чекати нового сезону, нової весни. Хто ще не встиг придбати саджанці, їх можна придбати весною купити, вони є доступні. І я вам розкажу, покажу, як з них зробити досить великий гарний кущ. Все тоді. Всім гарного вечора. До нових зустрічей.